Зараз озвучу, хто є по комісіях наших. Комісія з прав законності присутні Пилипчук, Кукта, Наумчук, Момотюк, Томілович. Всі члени комісії є, кворум наявний. Комісія земельних питань із 8 чоловік присутні Карповець, Боровець, кворуму немає. Питання будуть заслухані, взяті до відома. Комісія з питань житлово-комунального господарства присутні із 7 депутатів двоє – Бондар і Огороднік. Кворуму немає, всі питання будуть заслухані, взяті до відома. Комісія з гуманітарних питань із 7 членів комісії присутні троє, кворуму немає, питання будуть заслухані, взяті до відома. Бюджетна комісія із 6 чоловік присутні п'ятеро: Партак, Воронко, Люшин, Власюк, Жук. Кворум наявний. Прошу, ну, ми пропонуємо, оскільки кворум є серед двох комісій законності і бюджетної, визначитись, хто буде головувати на засіданні, спільному засіданні постійних комісій. У нас присутня тільки голова Людмила Петрівна і заступник Віктор Федорович Партак.
Людмила Петрівна, наша комісія сама дисциплінована.
Людмила Петрівна. Є досвід, є визначитися.
Петрівна, на головуючий, давай.
Що? То голосуйте.
То що нам голосувати? Наша комісія в зборі, так що.
Я вам відмічу додатково.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні розпочинаємо спільне засідання усіх комісій. На сьогоднішнє спільне засідання виноситься одне питання. Чи є у кого доповнення до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу визначитись. Хто за? Що ви, хлопці, не голосуєте за порядок денний?
За порядок не голосують всі.
Дякую. Розпочинаємо нашу роботу. Питання номер 1 про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Наталя Гайдук, сторінка 1 основних матеріалів.
Ведуть приємно.
Можна перейти до питань.
А дайте ті матеріали, чи де вони?
Не да, Аркадівна, не да.
Дай,
Настя, обведено це ті, хто є.
так. Хто присутній? Я збоку позаписую, по скільки чоловік присутні.
Несіть сюди.
Шановні депутати, приймаємо одну субвенцію з державного бюджету.
Мінуси це нема кворуму, плюс це є кворум.
Маємо постанову Кабінету міністрів номер 1145 від 4 жовтня цього року, якою передбачено організацію харчування в початкових класах закладів освіти.
Ми вернемося до
Сума субвенції з державного бюджету для нашої громади 6 мільйонів 181 тисяча 600 гривень. Кошти можуть направлені Бути на забезпечення харчування самостійно шляхом кейтерингу або аутсорсингу. У нас декілька тільки закладів самостійне, кейтерингу майже немає, аутсорсинг в основному. Справа в тому, що заклади освіти мають усі, без виключення, крім, по-моєму, Голубника, що там маленька сума на закупівлю, оголосити тендерні закупівлі. І для того, щоб швидше розпочати цей процес, маємо прийняти субвенцію. Що ще цікаво сказати? На наступний рік також кошти закладені в державному бюджеті на цю субвенцію, але смішні. 100 мільйонів на цілу Україну. При тому, що на Рівненську область 28 мільйонів 700 закладено на оцих 3 місяці. Як воно далі буде, звідки вони будуть брати, чи буде та субвенція потім дофінансовуватись, поки що наразі невідомо. Ну, але в бюджеті вона закладена, тобто це ініціатива першої леді.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Шановні колеги, є запитання до доповідача?
А ще, якщо можна, хвилиночку, якщо постановою передбачено, я поясню, чому я це запитала, якщо це кейтеринг або аутсорсинг, то коштами субвенції можна покривати не більше 70% вартості харчування.
Будь ласка.
Решту частинку маємо забезпечити з місцевого бюджету. Поки що ми ще з місцевого бюджету нічого не передбачаємо, тільки приймаємо субвенцію. Але то вимога: більше ніж 70% вартості послуги організації харчування за рахунок субвенції покривати не можна.
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Ну, може, не по темі, але в процесі, наприклад, багато дітей ходять на гуртки, і до часу вони вже якби звільняються з школи, йдуть, а харчування там є півдругої, в 2 часа. Економія цих коштів.
Там тільки по факту відвідин.
По факту, хто похарчувався, той
Не передбачено відшкодування. Це тільки харчування.
Відшкодування немає, тільки харчування.
Хочеш їсти? Оставайся.
Так.
Приходиш і їсиш.
Бери платиш.
Шановні колеги,
Ну, це треба, кожен заклад же ж організовує самостійно. Це треба, щоб в кожному закладі зібрати дані.
Ні, ну, подали списки батьки, діти не харчуються. Цю економію можна буде перенаправити кудись?
Не можна.
Нікуди, це на
Ні.
це цільова субвенція.
харчування, тільки тільки харчування.
Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Нема.
Тоді по комісіях. Комісія з питань законності. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись. Хто за? Дякую. Комісія з питань земельних відносин не має кворуму, не голосує.
Бюджету. Ні-ні-ні.
Комісія житлово-комунальна теж не має кворуму, не голосує. Комісія з гуманітарних питань не має кворуму, не голосує. Комісія з питань бюджету фінансів. Хто за дану пропозицію? Прошу визначитись. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять за.
Так, все питання порядку денного вичерпані. Чи є? Будь ласка.
Шановні депутати, ну, чи в нас вистачить коштів у майбутньому, чи не вистачить, то це вже будемо бачити по ходу. Але я хотіла б, шановні депутати, запропонувати переглянути схему нашого харчування у дошкільних закладах. 70 на 30. Думаю, варто фінансовому управлінню над цим подумати і змінити цю формулу і знайти кошти для харчування дітей у садочках.
Зараз до нового, Тетяна Володимирівна, зараз до нового року готуємо нові проекти рішень, які кожного року буде прийматися на це питання.
Хоча б 50 на 50.
Хоча б мільйонів 10 як мінімум.
50 на 50 нереально взагалі.
Нереально.
Тоді треба якісь заклади позакривати. Ми ж їх маємо ще утримувати, маємо зарплати.
Шановні колеги, є зауваження щодо ведення комісії?
Немає.
Немає.
Дякую. Засідання комісії закінчено. Тоді що? Кличте голову, приступаємо до роботи.
10 година ще 4 хвилини.